Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от комплекти наліпок на капот трактора МТЗ. Як ви бачите, вони в асортименті. Тут маю на увазі написи. Ну давайте, от у нас напис є Беларусь. Тобто продається воно комплектом на обидві сторони. Тобто дві написи буде на ліву і праву сторону Беларусь і цифри. Цифри на ваш вибір, тобто ну, вони відрізні, от як ви бачите. Тобто при замовленні ви кажете, що бажаю замовити, наприклад, наліпки на капот з напису Українець там, або Ukraine, або Беларусь. Так, і кажете, які цифри вам потрібні. Тобто 80.1, 82.1, 952, 1221, 920, 892, 892.2, 1025, 1025.2, 1021.2, 1021 просто, ну тобто можна або такі, або такі, там не будете клеїти. 952.2. Ну, тобто, бачите, асортимент дуже-дуже такий великий у нас. Комплект таких наліпок, тобто дві наліпки з літерами, дві наліпки з цифрами. Це у нас коштує 200 гривень. Хочу зауважити, що мінімальне замовлення з післяплатою у нас складає 300 гривень. Тому при замовленні, будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо ви бажаєте з післяплатою замовлення оформити, тобто розрахуватися при одержанні цих наліпок на пошті, то потрібно замовлення робити на 300 гривень. Тобто, що ще? Ну, наприклад, наліпку на лобове скло якусь, так? Або можете, якщо саме от наліпки на капот треба і більше нічого, тоді сплачуєте на картку 100% передоплату, тобто ці 200 гривень, скидаєте нам скрін, що ви сплатили, і після цього ми без післяплати відправляємо ваше замовлення. Так, давайте по розмірам з'ясуємо, що у нас тут виходить. Тобто ширина разом з цифрами у нас 53 сантиметри. Так? По висоті у нас виходить 15 сантиметрів. Ну, тобто по висоті 15, ну, 14 сантиметрів це наліпка на лобове скло у нас висотою. Так само майже і тут. Клеїться воно, це у нас матеріал Аракал. Тобто ви оцю от зворотню сторону отут віддерли, і там самоклеєчка. Так, і наклеюєте. В чому оці наліпки краще, ніж ті, що були там попередньо у нас, то тут Клеїться воно все суцільно, тобто цифри пропечатані на внутрішній стороні оцієї прозорої плівочки. Тобто ви разом все наклеюєте, а не кожну цифру окремо або літеру, і тоді воно там скаче там, і там таке інше. А так ровнесенько все виходить. Так, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, Литва, Латвія, Молдова, є можливість відправлення в вашу країну через перевізників. І також хочу нагадати, що працюємо ми з ПДВ. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.